Слава Україні! Російський удар пошкодив чергове судно з продовольством на Одещині. Черговий бізнес на ухилянтах влаштувала лікарка з Житомира. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних 5 хвилин детально про найважливіше. Російський ракетний обстріл пошкодив чергове судно з вантажем продовольства з порту Південний. Росія пошкодила цивільне судно під прапором Сент-Кітте і Невіс, що було завантажене зерном кукурудзи для експорту. На щастя, ніхто з 15 членів екіпажу громадян Єгипту та Сирії не постраждав. Всього на судно було завантажено близько 6 тисяч тонн української кукурудзи. Це абсолютно цивільний вантаж, повідомляє Міністерство відновлення України. Внаслідок нічного удару по нафтовому терміналу у Феодосії знищено два резервуари з пальним, ще три пошкоджені та горять. РосЗМІ кажуть, що туди прилетіло дві ракети, а поранення отримали троє людей. Також там обмежили рух потягів. Черговий бізнес на ухилянтах. Поліція вилучила понад 4 мільйони 400 тисяч гривень у лікарки з Житомира, яка допомагала за винагороду отримувати фіктивну групу інвалідності. 56-річна лікарка одного з діагностичних центрів видавала підроблені висновки МРТ. Під час обшуків її помешканні вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також цифрові носії з ймовірними доказами злочину. Слідство триває. У Полонному в чоловіка погіршило самопочуття у лісі. Допомогли рятувальники. Учора о 17:26 до служби порятунку надійшло повідомлення, що необхідна допомога працівникам медичної служби, щоб винести хворого з лісового масиву до швидкої. У лісі, неподалік вулиці Об'їзної, в місті Полонне, чоловік 1972 року народження відчув погіршення самопочуття. Не зміг самостійно продовжити рух, тому потребував допомоги. На жорстких ношах полонські рятувальники разом із медиками транспортували постраждалого лісовим масивом до карети швидкої допомоги. Зараз він під наглядом лікарів. Керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі Печерський районний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави розміром 500 мільйонів гривень. Саме на такому запобіжному заході наполягали прокурори у своєму клопотанні. До слова, усі 11 структурних підрозділів Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи перевірятимуть. Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на слова директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації Олександра Завроцького. За його словами, робоча група навідуватиметься підрозділи без попередження.
Традиційно Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування надає допомогу у вигляді продуктового набору непрацюючим особам похилого віку та особам з інвалідністю, адреса місця проживання яких зареєстрована у місті Хмельницькому та в селах Хмельницької територіальної громади. Дохід особи не повинен перевищувати двох прожиткових мінімумів. Допомога надається один раз на рік згідно із попереднім записом. Особи, які потребують допомоги продуктовим набором та не отримали її в 2024 році, можуть звернутися до терцентру та записатися для отримання. Записатися можна особисто в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, 7А, або ж заповнити онлайн-форму. Детальніше на сайті міської ради. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Оперативна, перевірена та найважливіша інформація у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Бажаємо вам тихого та мирного дня. Слава Україні!